Дякую Богові за його велику милість і довіру бути сьогодні тут, на цьому місці. І дякую Сергію Михайловичу, що пригласив. І знаєте, я дивлюсь, як Ісус сказав, не бійся, мала черетка, стадо, да. Але слава Богу, що ми ще збираємося, що Бог дарує свою милість. Знаєте, ми, як віруючі люди, да, ми вітаємося словами Ісуса Христа «Мир вам». Але є так, ми українці, да, теж вітаємося «Добрий вечір». Добрий вечір. І сьогодні ми дійсно маємо з вами цей добрий вечір. Бог дарував нам його, ми на цьому місці, ми маємо мир, ми маємо цей прекрасний зал, ми маємо слово, ці чудові пісні. І це все наш Бог. І це все наш Бог. Знаєте, їхати сюди, получився запрошення, я роздумовував, про що проповідувати. І Господь дав такі думки, знаєте, в Євангелії від Марка, 5 главі, є історія про біснуватого, да? Про одержимого чоловіка. Але там далі, з 18 вірша, такі слова. «І коли він, тобто Ісус, сидів у човні, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою. Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувались. І всі дивувались. Книга Біблія, ми, як віруючі люди, ми кажемо, да, це книга про Бога. І це дійсно так. Але знаєте, ця книга ще й про людей. Ця книга про людей, які зустрілись з Богом. І ця історія теж про людину, яка зустрілась з Богом. Певно, у кожного з нас є своя історія. І багато таких історій, які б ми могли просто розказати про себе. Але, знаєте, в наше життя прийшов Ісус Христос.
І Ісус Христос, Він почав Духом Святим, да, і своєю дією писати у кожному з нас свою історію, нову історію. І як важливо нам бачити те, що Бог робить в нашому житті. Знаєте, до війни ми жили якимсь таким життям, у нас був свій устой. І я не знаю, як ви, я думав, ну мені вже 50 років, ось, да, вже так трошки пожив, і вже я розумів, що ну, ще хочеться пожити, але вже більша половина життя була прожита. І знаєте, я вам скажу чесно, я вже спланував його. Я вже спланував, і я думав, кажу, Господі, ну отак, і так, і дожити, і те зробити ще. Але Господь вирішив написати нову історію. Прийшла війна. Ніхто з нас її певним чином не хотів і не чекав. Але Господь каже, я буду писати нову історію. Нову історію. І знаєте, моя проповідь десь сьогодні буде трошки як і свідчення. Коли прийшла війна, я не знаю, як ви її зустріли. Це було 4 часа ранку, ми з Ірою, це моя жінка, почули перші взриви. І перше питання, а що далі? А що далі? Знаєте, чисто по-людськи, а що далі? І десь є якась аналогія з цією людиною, да, з цим біснуватим. Тобто прийшов той момент, да, в його житті, коли від нього всі відвернулись. Я не скажу, що від мене відвернулись. Я дякую Господі за церкву, за моїх друзів, які дзвонили, які підтримували. Але є ті моменти, коли ніхто їх не може вирішити. І в його житті був такий момент, що ніхто не мог вирішити, ніхто йому не мог допомогти. Але Ісус прийшов. Я думаю, знаєте, коли в наш момент, да, Господь почав писати цю нову історію війни, ми по-новому почали шукати Бога. Ми зрозуміли, да, що в цей момент є тільки той Бог, є Ісус Христос, хто може допомогти нам. Я не знаю, як ви, але певно, знаєте, я тоді і зараз так молився, як ніколи в своєму житті. Тому що я розумів, що, знаєте, тільки від Бога залежить моє життя. Я поїхав на роботу. Якщо хтось їздить Житомирською трасою, знає 51-й кілометр. Якщо їхати з Києва, там по лівій стороні є склади. Їх немає. Їх немає, просто немає. Я зрозумів, що роботи у мене немає.
До мене приїхали з Києва мої родичі, які тікали від війни, 25 чоловік, діти. І знаєте, будучи, якби маючи якийсь опит життєвий, я зловив себе на мислі, що я не знаю, що з цим робити. Але Господь давав якоїсь мудрості, да, давав якогось, я не скажу спокою, але Він вів. Він вів. Да. І на даний момент я вдячний Богу, що ті люди, які були зі мною, вони живі. Вони живі. Але я знаю те, що Господь побуджував, да, тоді до молитви, і я не казав багато, але я казав, знаєте, на кого я уповаю. На кого я уповаю. І в якійсь мірі Господь і писав і їхню історію. Він не покинув, знаєте, ми іноді думаємо, ну ми ж віруючі, ми вибрані, це тільки для нас. Але Господь любить усіх. Любить усіх. Сьогодні Він показує свою милість і ласку всім людям. Він показує нам, українцям, знаєте, війна – це жахливо. Але Господь показує через ці обставини, наскільки Він любить кожного з нас. Він пише цю історію. Пройшов деякий час, було страшно, було страшно, але по милості Божій Господь залишив нас живими і постало питання, а що робити далі? А що робити далі? Я молився, дякую Богу за мою жінку. Вона каже, знаєш, коли люди евакуювались, від'їжджали, бо дійсно біля нас, до нас не дійшли 2 кілометри. Каже, там є Брусилів, там є віруючі люди, люди десь виїжджали, їх приймали. Ну, може, з'їздь узнай. Я поїхав до Брусилова, ну, ми з Ірою. Там наші брати, п'ятидесятники, у них є сімейний центр, так, велике, ну, таке чимале здання. І люди там трудились, да, Бог їх послав, люди писали історію свою, люди там трудились. Знаєте, на той час там пройшли тисячі людей. Це була дорога життя, де люди їхали на Східну Україну, на Західну, да, на Західну Україну. І там трудилися люди, трудились віруючі люди, да, Бог давав, посилав, давав все необхідне. І досі, досі, досі Бог дає там трудитися. Я вірю, що не тільки одне таке місце є зараз на Україні. Я думаю, і ви також, да, тут на Пухова трудитесь. І знаєте, До цього ж, Бог дає і ті речі, на які ми не звертали уваги, і люди раніше не звертали. Оця нова історія, про яку я казав, церква для людей відкрилась по-новому. Знаєте, раніше люди казали мені, ти пішов в якусь секту. Але знаєте, коли прийшла війна, оця секта, да, яку вони називали, це стало для них втіхою. Стало для них опорою, де люди знайшли відповідь на свої потреби, фізичні та духовні. Знаєте, іноді людині можна дати кусок хліба, і ми нуждаємося в цьому. Але людина поїсть цього хліба, і її це не втішить. Але Господь пише свою історію через кожного з нас. Церква – це не щось абстрактне, це не це здання, це ми з вами, дорогенькі. І сьогодні Господь через вас пише цю історію. Сьогодні кожен із вас може по своїх силах, Бог не дає більше, чим ми можемо зробити, але Бог кожного з нас використовує. Сьогодні через вас ті люди, які живуть, да, поруч з нами, яким, може, більш тяжко, які шукають, ви можете стати для них відповідь. І через вас Господь може також і в них, як колись в нашому житті, да, Господь почав цю історію, почав писати щось нове. Господь може почати також і в їхньому житті. Як важливо кожному з нас сьогодні, знаєте, не зациклюватись на цій війні тільки, да, це страшно. Але і чути те, що Господь сьогодні хоче зробити через нас, через свою церкву. Ще один етап мого життя і слави Божої. 6 місяців назад мені прийшла повістка. Але Господь хранить мене до цього часу, і сьогодні я був в воєнкоматі, мені ще на 2 місяці дали відсрочку. Знаєте, ті, хто чує мою історію, знає, і навіть з мого села хлопці, з якими нас визвали перший раз, вже там. Люди дивуються, як так може бути. Як так може бути? Я вам свідчу, що тільки по милості Божій я на цьому місці. Тільки по милості Божій моя історія, не моя історія окрема, а моя історія з Богом, з моїм Ісусом продовжується. Як важливо шукати Його волі, як шукати, важливо бути рядом з Ним, поряд з Ним. Знаєте, був етап, і, певно, у кожного з нас, да, ми будували своє життя. Ми надіялись, да, ми казали, ми надіємося на Бога, да, але ми ще на щось надіялись.
У цього прокаженого не було на що надіятися. Знаєте, прийшла велика біда в його життя. Все те основання, яке було у нього, воно було вибите. Даже люди боялись його. В якійсь мірі, може не так, як він, ми теж це пережили. Ми теж ще пережили. Але знаєте, Господь явив до нас милість. Він вибрав нас, да, і як не тяжко, да, але ми знаємо, до кого ми звертаємося, в кого ми шукаємо втіхи, в кого ми шукаємо підтримки. І Господь каже, це не просто так. Він каже, ви вибраний народ, ви те світло, ви та сіль, ви особливі. Не самі по собі особливі, а особливі в мені. Господь дав нам цю силу. І Він хоче, щоб ми використовували її, щоб ми йшли до людей. Знаєте, мої друзі, з якими я, в основному це молоді люди. Це мої сини і дочки. Я бачив, з яким натхненням Бог давав їм сили, як вони трудились на протязі цього року і продовжують далі трудитись. Якщо ти хочеш бачити славу Божу і Його чудеса, треба йти до людей. Бог не робив, знаєте, такі чудеса, приходячи десь в синагогу. Ці чудеса ми читаємо, де вони відбувалися? Там, де були люди. Господь сьогодні призиває свою церкву, да? Він пише нову історію, Він каже, ці люди нуждаються в мені. А як люди можуть пізнати нашого Бога? Вони можуть його пізнати. Бог відкривається, але ми його церква, да, ми його діти через нас. Через нас. Сьогодні, в першу чергу, я звертаюсь до себе і кажу: Господі, Ти написав, да, до цього часу багато сторінок мого життя. І я радію з того, да, що Ти був рядом зі мною. Але я розумію, да, що Ти мені ще даєш життя, і Ти хочеш писати далі цю історію. Господі, навчи мене. Навчи мене, щоб це не просто була якась суєта, да, щоб це не просто були якісь свої думки, якісь твої цілі. Господь і це благословляє. Але, Господі, щоб це було для слави Твоєї, щоб це було для величі Твоєї, щоб ще багато людей знайшли спасіння в Тобі, щоб ще багато людей мали цей мир. Мали цей мир. Сьогодні багато людей, знаєте, які мали якусь надію, сьогодні мають розочарування. Я не знаю, чи довелось вам, але я бачив людей, які певним чином, певно, до війни, вони приїжджали, я нічого проти цього не маю, але мали якийсь статок. Тобто по машині можна було подивитися. Але прийшлось, да, ми їли з одної тарілки, вони також спали на підлозі. І знаєте, як сьогодні брат казав, і слово, да, я радію з того, що у Бога всі рівні. І що Бог любить всіх нас однаково. І що Бог заботиться про всіх нас однаково. І Бог дає нам, ще дає свою благодать. Але важливо прийти до Бога, знаєте, і попросити, да, будь рядом з ними. Я віруючий вже більше 20 років, але в мене були якісь свої ще, знаєте, я розумів, ну так я зроблю чи так. Сьогодні Господь, я просто бачу в моєму житті, Господь вибиває все те, на чому я тримався. Він показує, дивись, Славік, я основний в твоєму житті. І то, що ти ще живеш, щось маєш, да, оці твої благословіння, оці діла, даже, які ти, добрі діла, які ти можеш робити, це не тому, що ти такий розумний. Це не тому, що ти там я собі, да, Бог дає і розум нам, але Господь каже, це тому, що я рядом з тобою. Тому що я хочу писати далі твою історію. І, дорогі мої брати і сестри, дозвольте Господу, да, писати цю історію. Позвольте використовувати вас як Його інструмент в своїй руці. Повірте, з Богом не скучно. У Бога багато роботи для кожного з нас. Але чи ми хочемо її робити? Знаєте, коли ми читаємо, да, коли прийшла біда до цієї людини, він укривався, да, він ховався. Але коли прийшов Ісус Христос, ця людина розцвіла. І вона пішла розказувати, вона пішла проповідувати. Ісус Христос з вами. Ісус Христос хоче, щоб ми цвіли, щоб ми розповідали про Нього. Як я казав на початку, да, книга Біблія – це книга про людей. І ми читаємо, якщо, знаєте, назвати, хто такий Петро? Ми всі знаємо, да, хто такий Петро. Або сказати, хто такий апостол Павел. Або хто такий Давид. Але це їхня історія. Знаєте, хай Господь поблагословить нас, що якщо хтось колись, може, спитає, да, а хто, ну, ваше ім'я назовуть.
То хай люди почують, да, що ця історія була записана Богом. Що Господь через вас зробив своє діло. Що через вас Господь прославився. Я вдячний Богу за те, що ми є дійсно тими людьми, через яких Бог пише історію. Є ця нова історія. І я дякую Богу, що ми маємо цей добрий вечір. Цей добрий вечір. І хай Господь рясно благословить кожного з вас, укріпить і продовжує далі писати цю історію для слави своєї, для церкви своєї і для Його царства. Амінь.